У нас вектор бразильський не приживається, як то кажуть. У нас був Вітінья, дуже гарний футболіст. От вчора забив два м'яча, я бачив цю гру, дуже гарно грав. Ну, ніяк не вдалося його перемовити, щоб він повернувся в Україну. І я приводив такі приклади, як бразильці донецького Шахтаря. Ну, ні в якому разі ні мати, ні батько. Те ж саме ми хотіли підписати, він у нас був на зборах.
Ви маєте на увазі, що Вітінья не пустили?
Вітінья не хоче повертатися, поки йде війна. Він повернеться, у нас ще 2 роки контракт, 2,5 роки. Він повернеться, війна закінчиться, і я в цьому не сумніваюся, і вона повинна закінчитися на умовах України. Наші хлопці підтримали, я підтримую те, що каже наш президент, що ми повинні, Україна без України не може бути. Тому я сподіваюся, що в цьому році війна закінчиться і ми будемо рухатись далі.